Україна втратила справжніх героїв. Цих молодих чоловіків безжально вбили. Сергій Нігоян сьогодні під час протистояння на вулиці Грушевського отримав кульові поранення в шию і в голову. За іншими даними, поранень було 4 і всі від вогнепальної зброї.
Будуть викрадати.
Знущатимуться і вбиватимуть людей за їх громадянську позицію.
Ми ніколи не могли подумати, що влада буде стріляти в журналістів.
Що влада буде використовувати вуличні банди для того, щоб вони заарештовували і вбивали мирних людей.
Але ми віримо і знаємо, що Україна – це велика європейська держава, де живуть різні люди з різними поглядами.
Але в цій різноманітності не слабкість держави, а її велич і сила.
Ми маємо почути і зрозуміти один одного.
Є багато речей, які об'єднують Львів та Луганськ, Київ та Одесу.
Ми хочемо жити у чесній та справедливій Україні, де поважають особистість.
Де можна вільно висловлювати свої погляди і не боятися міліції, де суди будуть судити по правді, а не за гроші.
Ми хочемо спільно побудувати країну, за яку не буде соромно, країну, якою ми будемо пишатися.
Я хочу жити в країні, де влада точно знає, що людську гідність чіпати не треба.
Ми, молодь України, готові зробити все для того, щоб влада почула голос народу.
Щоб зупинити протистояння, країна має стати сильною і справедливою.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні!
Не рожене зима холодна, уста замерзлі, а дух свободи в кожнім лине. Що є сьогодні, житиме вічно і не згине. Ти не стій збоку, а подай руку Україні. Ще не вмерла, не вмерла Україна, коли разом, то ми одна родина, символ волі, червона як калина, ще не вмерла, не вмерла Україна. Мій приятель, Покинув дім, іде в дорогу. Гинуть люди, він твердо йде на перемогу. Йдемо разом, і наша дружба не загине. Прийшов той час подати руку Україні. Ще не вмерла, не вмерла Україна, коли разом, то ми одна родина, символ волі, червона як калина, ще не вмерла, не вмерла Україна. Коли прийде час гулянь, після ночі день, заспіваємо разом пісень. Ще не вмерла, не вмерла Україна, коли разом, то ми одна родина, символ волі, червона як калина, ще не вмерла, не вмерла Україна, ще не вмерла, не вмерла Україна, коли разом, то ми одна родина, символ волі, червона як калина, ще не вмерла, не вмерла Україна.
Мила моя, люба моя, світе ясен світ, я несу в очах до тебе весь блакитний світ. Я несу любов за журу, мрію молоду, і цвітуть сади Для мене, як до тебе йду.
У нас болото до колін, нема електрики в селі, сюди автобус не заїде, немає спасу на селі, немає спасу на селі, усі женилися давно, немає дівчини краси, немає з ким піти в кіно. Хоч куди не підеш, кращої не знайдеш. Ти зосталась одна, в селі нікого нема.
Душу твоїла, твої, ну і нехай. Хочу тебе, ти так і знай, хоч би на мить, ну і нехай.
Михайла, Нігояна Сергія, Сеника Романа.
А також ми гордимося нашими героями Олександром Булатовим, Ігорем Луценком, Тетяною Чорновіл та кожним з тих, хто дотепер продовжує боротися за наше майбутнє.
Україна втратила справжніх героїв. Цих молодих чоловіків безжально вбили. Сергій Нігоян сьогодні під час протистояння на вулиці Грушевського отримав кульові поранення в шию і в голову. За іншими даними, поранень було 4 і всі від вогнепальної зброї.
Ми пишаємося тим, що ми українці.
Ми хочемо жити у вільній і незалежній державі,
де не порушуються наші права.
Тому що ми цього варті.
На твоїх джинсах американський прапор, на твоїй майці канадське кленове листя, у твоїх очах видно тільки одне питання: хто мені скаже, чому я тут народився?
Не твоя вина, що батька свого син, а твоя вина не вміти бути ним. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним сином. Ти знову купиш йові німецькі шуси. Твої вуха давно вже звикли до чужої музики. На твоїх губах застигла гримаса болю. Чому я тут ще? Я хочу давно на волю. Не твоя вина, що ти батька свого син, а твоя вина не вміти бути ним. Не стидайся, бо твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним сином. Не стидайся, бо твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним сином. Не встидайся, бо твоя земля, не встидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема, стань для батька нормальним сином. Ще не вмерла, не вмерла Україна, то ми разом, то ми одна родина, символ волі, червона як калина, ще не вмерла, не вмерла Україна.